Вітаю, друзі! Оглядаємо користувацькі мапи для стратегії Tiberium Wars. Подивимось на мапу T E Stomp Arena. Це, якщо можна так сказати, судячи з назви, сама проста і оригінальна версія. Мапа вузька і обрізана, розташування гравців двоє зліва і шестеро справа. Розглядіти на прев'ю мапи що ще не видається можливим. На цей раз ми заспавнилися у правій частині, в самому центрі, серед ворогів зліва, справа і зверху, а знизу край мапи. Шість гравців справа на мапі, незначно розмежені скелями, є видобувні вежі і казарми мутантів.
Уже летим.
У цій варіації мапи доступна для використання технологія суперзброї, яка заборонена на інших варіаціях цієї мапи, що також вказано у самій назві.
Строительство завершено.
Про поля Тіберію можна із певністю сказати, що вони стандартні, не насичені і не є невичерпними, як це часто буває на кастомних мапах. Вони вичерпуються у стандартному режимі, що спонукає захоплювати все нові і нові родовища. У лівій частині мапи, так само як і в інших варіаціях, є сховище Тіберію, які можна захопити. Можна було б сказати, що мапи не відрізняються нічим, окрім налаштувань бою, але дрібна різниця таки є. Це бункери і турель на верхньому і нижньому проходах зліва мапи. У інших варіаціях, зокрема плюс, такі споруди відсутні. Також у цій варіації немає стартового капіталу у п'ятсот тисяч і немає автоматичних рангів для військ одразу після їх виробництва. Отже, час підсумувати. Мапа вузька і обрізана, стартового капіталу немає, стартових рангів немає, заборони на суперзброю немає, поля Тіберію стандартні, видобувні вежі є, казарма мутантів є, сховище Тіберію є. Візуальні дефекти і краші не помічені. Дякую вам за перегляд і на все добре. До зустрічі!